Час іти.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Гей!
Що?
Все гаразд? Не слухай йому хлопцю, щоб знайшов щось іще в купі горіхів.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно доповідали міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та міністр агрополітики і продовольства Віталій Коваль про їхні перемовини в Сирії та Лівані з новою сирійською адміністрацією, з ліванським бізнесом, наші перспективи як безпекові, так і торговельні загалом у цьому регіоні. В цьому році можемо додати ще країни до наших надійних партнерів, зокрема Сирію. Готуємось відновити дипломатичні відносини з Сирією і взаємодію в міжнародних організаціях. Я хочу подякувати нашій розвідці за безпекову основу цих контактів. Як результат візиту ми будемо збільшувати також торгівлю з Ліваном. Зараз цією країною у нас чотириста мільйонів доларів тільки нашого аграрного експорту, і ми готуємось збільшити щонайменше вдвічі. Буде також у двадцять п'ятому році більше активності в роботі з Африкою. І кожне таке нове партнерство – це більше можливості для нашої дипломатії, більше можливості для нашої економіки. Я доручив міністру закордонних справ готувати деякі конкретні наші домовленості з країнами Африки. За минулий двадцять четвертий рік нам вдалося збільшити український експорт на п'ятнадцять відсотків. Це плюс більше ніж п'ять мільярдів доларів до рівня двадцять третього року. А загалом більш ніж сорок один мільярд доларів українського експорту за рік. І в умовах повномасштабної війни це немало. На двадцять п'ятий рік завдання продовжити це зростання. Я вдячний всім нашим урядовцям, дипломатам, українським компаніям, кожному, хто забезпечує наші зв'язки зі світом. І, звичайно, я хочу подякувати кожному нашому воїну, всім підрозділам, які дають безпеку нашим експортним маршрутам, передусім у Чорному морі. Сили оборони, ГУР, Служба безпеки України, зовнішня розвідка. Абсолютно всі, хто задіяний, дякую вам. Була сьогодні вже також і доповідь головкома Сирського по ситуації на фронті.
В районах Курської операції і кожен день, і тридцять першого грудня, і першого січня постійні російські штурми на Донеччині, найбільше за добу Покровський напрямок, Курахівський, жорстко, на Лиманському і Времівському напрямках. Окремо обговорили захист Херсонщини. В Курській області наші підрозділи продовжують захищати позиції більше тридцяти російських атак щодоби. Дякую всім нашим підрозділам, які завдають ударів по російській армії і знищують окупанта. За результатами в боях цими днями я хочу відзначити двадцять четверту і соту окремі механізовані бригади, які відбили один із дуже жорстоких російських штурмів напередодні Нового року, а також п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну та шістдесят восьму окрему єгерську бригади, які обороняють Покровськ, сімдесят дев'яту бригаду Д Ш В, яка діє надзвичайно активно. Молодці воїни. Дякую всім. Слава Україні!
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мама, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт.
Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник.
Mm.
Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Mm.
Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Аріель Екстра Клін Подс із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Екстра Клін тримайте в недоступних для дітей місцях.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до сімдесяти двох годин. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а. Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості.
Ще перетнемось, юначе.
Після сорока шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Ми завжди так збиралися, аби відзначати, спілкувались, аби передати досвід. Щасливого Різдва та Нового року!
Досвід, який творить майбутнє.
Ревізор підготував дещо особливе.
Присоединяйтесь.
Маєш побачити на власні очі. Ревізії у форматі чотири де. Чітке зображення.
Чиї це лапи? Як в фільмі жахів.
Звук Dolby Surround.
На кухні постороннім вход заборонений. Заборонений.
Наявність запаху.
Смердить котами.
Гарантовано.
Тут же дохлою рибою. П'яний мужчину, який заснув, його знайшли зранку.
Додатковий спецефект – сеанс екзорцизму.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое. Выйдите.
Ревізор щопонеділка з восьмої тридцять і цілий день на ОЦЕ ТВ.
Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Гільзи досі немає.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Завтра буде нова пошта. Доставка майбутнього.
То ви підтвердили моє алібі у дівчаток?
Ніхто вас там не пам'ятає.